Привіт, друзі! Сьогодні ніж – це не просто інструмент, який складається з шматка заліза та руків'я. Сьогодні ніж – це вже елемент стилю, елемент культури і навіть способу мислення. І до цих змін, звісно, в першу чергу приклали свою руку відомі ножові дизайнери. Вітаю вас в новій рубриці ТОП-5 ножів від дизайнера, де ми будемо обирати найцікавіших авторів з усього світу і розглядати їх дітища, які є в наявності мережі наших магазинів. І перший наш гість, простий, але не простецький, Яспер Вокснес, або просто Вокс. Чоловік, який зміг зробити з простого складаника топ-фешн аксесуар, або людина, яка винайшла королівський мінімалізм в сфері ножів. То хто цей пан з Данії, ножі якого фігурують в кожному другому відео про якісь EDC штучки або EDC ножі? Якщо просто, то це бог скандинавських складнів. JESPER VOXNÆS – це дизайнер такого промислового значення, який створює свої ножі з 2007 року, і його філософію, його бачення, його дизайн можна охарактеризувати як щось середнє між функціональністю, новаторською такою естетикою і чистим мінімалізмом. Такий собі скандинавський мінімалізм на стероїдах прекрасного. Прості лінії, чіткі плавні вигини, достатньо прості форми і кожна деталь має певний сенс. JESPER VOXNÆS не прикрашає свої ножі, він прибирає все зайве, як колись один відомий скульптор казав, щоб дістатися до прекрасної статуї всередині брили, треба відсікти всі зайві шматки каміння. В такій же парадигмі приблизно працює і пан Яспер. Злегка обтиснувши звичайний абрис прямокутника, у нього виходять дизайни, схожі на футуристичні автомобілі. І, відповідно, на його ножі хочеться дивитися, їх хочеться торкатися, ними хочеться працювати. А це великого вартує, тому що більшість ножів, як правило, мають лише дві з трьох цих чеснот. Ними або хочеться працювати і хочеться торкатися, але споглядати їх не так приємно, або навпаки, на них приємно дивитися, їх хочеться торкатися, але робота з такими ножами не буде приносити вам прям багато задоволення. Пан Вокснес співпрацює з такими монстрами, як Fox, як Viper, як Boker Plus, MKM, ну і, звісно, Giant Mouse, який вже незабаром з'явиться на наших полицях. Друзі, слідкуйте уважно, тому що кількість ножів буде, м'яко кажучи, дуже обмеженою. Поціновувачів цього монстра мінімалістичної естетики у нас в країні, я знаю, багато, а ножів випускається не так вже й багато на весь світ, не те, що доїде до нашої рідної України. Слідкуйте. А тепер переходимо до нашої п'ятірки. І перший ніж – це базова модель для всіх EDC-шників, ну принаймні для тих, хто любить Fox, це Fox Core. Народний ніж від Vox і один з найпоширеніших платформених ножів не тільки у Fox, а й, мабуть, по всьому світу. Простий силует, але не простецький, тому що в нього закладена дуже солідна, якісна, ухватиста ергономіка. Тут у нас гарно реалізований короткий діагональний хват, гарно реалізований силовий хват, є ергономіка під викрутковий хват, ось так. І, звісно, як завжди у Вокса, ну майже завжди, хороший зворотній хват. Потужний клинок на товстому обусі пробачить багато дурниць у виконанні не дуже розумних юзерів. При цьому топ-сталь Elmax на високих спусках не буде цуратися різу і принесе достатньо багато задоволення власнику цього ножа. Fox Core – це як перша машина, як перший автомобіль. З нього дуже добре починати знайомство з Яспером Вокснесом і, в принципі, розуміти його філософію. П'яте місце. Четверте місце. Viper Katla. Це така собі скандинавська зима з японським снігом у середмісті Маньяго. Чіткі лінії, бронзові акценти, надихаючий танто, а не як у більшості ножів на EDC, а також агресивний, але такий окультурений вигляд. Якщо вам подобається титан, така холодна естетика, то Катла точно для вас. А ще М398 на клинку і така зброєва механіка заносять його кудись між джентльменом та варлордом. І якщо Fox Core – це втілення такого прагматичного, мабуть, розуму від Вокснеса, то Катла – це темна його сторона. Третє місце. Fox Yaru. По-доброму пухкенький, легкий, але трішечки злий ніж. Таке собі ідеальне поєднання поверхневої легкості і такого глибинного демонізму. От Яру – це той ніж, який дістаєш в ліфті, і люди не знають, милуватися ним чи тікати геть. Одне з найелегантніших, на мою думку, поєднань у виконанні руків'я – це бронзові гвинти і карбонові плашки, до яких доєднано Клинок з М398 на високих спусках. І це просто якась бомба, якесь божевілля в такому маленькому ножі. Вдало реалізовані передній діагональний, ось так, і дальні хвати. І це, в принципі, такий чистий вокснес, де класна ергономіка і функціонал помножені на ось цю мінімалістичну, таку сучасну, новаторську естетику. Яру – це такий ніж, яким хочеться розпакувати ваш новенький iPhone, навіть якщо ви його не купували. Друге місце у нас представник нарешті не італійський, а німецько-тайванський. Це Little Friend від Böker Plus. Маленький друг, маленький ніж, але за який викликає часто більше поваги, ніж його більші і дорожчі побратими. Це ніж, який можна забути на кишені, але точно не забудете, коли він вам буде потрібен. Знов таки, стриманий дизайн, таке цупке, ухватисте руків'я з повинному п'янкого такого джетену, латунний бекспейсер, а латунь, як ми всі знаємо, це надійно. Гіперзбалансована класична порошкова сталь S35VM від Crucible. І загалом у цього ножа такий просто топовий баланс між різаком та ломиком. Хто не бачив нашу гостру кашу про різаки та ломики, подивіться за посиланням ось тут. Саме в цьому ножі, я думаю, Яспер Вокснес реалізував сповна цю концепцію. Універсальний, невеликий EDC ніж. Надійний, на товстому обуху, але на високих спусках, на надійній сталі, з надійними плашками на руків'ї, з міцним бекспейсером. Що вам ще потрібно від EDC ножа? Little Friend – це така собі дитина Вокса і Вікторінокса. Малий, але багато на що здатний. І, друзі, ми дійшли до першого місця, і тут відразу у нас два ножа. Яспер Вокснес не часто звертається до національних або регіональних ножів, але коли все-таки звертається, то виходить щось неймовірне, бо що може бути кращим, ніж тисячолітній народний досвід, помножений на сучасні технології і на геній сучасного майстра. На першому місці у нас Fox Chilin, ніж зроблений за мотивами народного тайванського ножа Шиліна та Viper Belone зроблений за мотивами народного сардинійського ножа Ресольза. Fox chilin – незабутній дизайн на межі кукрі та голови Еліана, гіперухватисте ергономічне, суперергономічне, як для складня баклажанове руків'я за своєю геометрією, уточню для тих, хто не знає. Клинок з шаленою знов-таки М398 на височених спусках. Він і про укол, і про різ, і про якесь таке невелике підрубування, і при цьому все це запхано в мінімалістичний той самий королівський дизайн. Темний клинок, титановий спейсер, карбон, все дорого-багато, але, ну як би вам сказати, не занадто пафосно. І плюс частка історії ножів, які вже зникають, теж збережена, за що ми дуже дякуємо пану Вокснесу. А для тих, хто хоче топ-дизайн плюс вау-ефект, Вокс створив Белоне на основі, як я сказав, Ресользи. Ніж, який виглядає як топ-модель на червоній доріжці, трошечки не характерний за відсутності такої воксівської припухлості, в сенсі не вигляду пана Вокснеса, а вигляду більшості його ножів, але при цьому ніж, в якому не втрачено ось цю аристократичну стриманість. Багатство, яке не блищить, можемо так назвати? Я думаю, можемо. Фет-карбон з вкрапленнями такого жовтого металу, золота, бронзи, латуні, не знаю, виглядає дуже ефектно. Титанові лайнера, титановий frame lock, титанова кліпса, титановий backspacer, гвинти <laughs> не титанові, хоча фініш як у титану, але з якоїсь стандартизованої міцної нержавіючої сталі. Як і у Ресользі, колючий, різучий, тоненький, точніше витончений клинок з М398. І це такий собі, друзі, джентльмен з вміннями Опінеля. Прекрасний ніж, хоча й не зовсім характерний для Вокса. І так, просто якась аномальна механіка та фліп. Номер один поруч з Чиліном. Що ж, друзі, я думаю, з сьогоднішнього топу ви зрозуміли, що Яспер Вокснес – це дизайнер, який вміє в простоту, але без примітивізму. Його ножі – це EDC на межі функції та простої такої сучасної естетики. До речі, top5, але я представив топ-6. Прикольно. Друзі, на цьому все. До нових зустрічей в дизайнерських ножах. Па-па.